Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з астрономії на обчислення середньої густини планети. Умова задачі така. Яка середня густина планети, якщо на її екваторі покази динамометра, до якого підвішений вантаж, на десять відсотків менше, ніж на полюсі? Тривалість доби на планеті дорівнює шість годин. Можна пробувати розв'язати самостійно, потім перевірити запропонований мною розв'язок. Записуємо скорочений запис задачі. За умовою задачі вага тіла на екваторі на десять відсотків менше, ніж на полюсі, тобто дорівнює нуль цілих дев'ять десятих ваги тіла на полюсі. І період обертання планети шість годин. Знайти середню густину. Спочатку переведемо період в систему інтернаціональну. Години переведемо в секунди. Для цього треба помножити на три тисячі шістсот секунд. шість помножити на три тисячі шістсот, це буде двадцять одна тисяча шістсот секунд. З курсу фізики відомо, що вага тіла на екваторі дорівнює маса помножити на різницю прискорення вільного падіння і доцентрового прискорення тіла на екваторі. Також вага тіла на полюсі дорівнює маса помножити на прискорення вільного падіння, де прискорення, доцентрове прискорення обчислюється за формулою чотири пі квадрат r планети на період обертання її навколо своєї осі в квадраті, а прискорення вільного падіння на планеті обчислюється за формулою гравітаційна стала помножити на масу планети і поділити на радіус планети в квадраті. Гравітаційна стала рівна шість шістдесят сім на десять мінус одинадцять, ньютон помножити на метр квадратний поділити на кілограм в квадраті. Ця стала справедлива не тільки для нашої планети чи іншої, а для всього Всесвіту. Це всесвітня стала. Середню густину можна розрахувати за означенням густини. Масу планети поділити на її об'єм. Якщо вважати, що планета має форму кулі, то її об'єм обчислюється за формулою чотири третіх пі r планети в кубі. Повертаємося до умови задачі. Вага тіла на екваторі дорівнює нуль цілих дев'ять десятих ваги тіла на полюсі. Підставляємо вага тіла на екваторі маса помножити на різницю прискорень вільного падіння і доцентрового прискорення тіла на екваторі з лівої сторони, з правої сторони замість ваги тіла на полюсі підставляємо М помножити на прискорення вільного падіння планети. Маса тіла і маса тіла скорочується, залишається G мінус доцентрове прискорення дорівнює нуль цілих дев'ять десятих G. Переносимо нуль цілих дев'ять десятих G вліво, а доцентрове прискорення вправо. Маємо нуль цілих одна десята G дорівнює А доцентрове.
Проводимо підстановку. Замість прискорення вільного падіння підставляємо вираз, чому його рівний йому вираз, G маса планети на R планети в квадраті. І замість доцентрового прискорення тіла на екваторі підставляємо чотири пі квадрат R планети на період обертання в квадраті. Домножаємо ліву і праву частину на десять і ділимо на R планети G. G скоротиться, R планети стане в кубі з лівої сторони, з правої сторони R скоротиться, в знаменнику появиться G T квадрат. Ну, в чисельнику сорок, тому що ми на десять домножали тут одиниця, а з правої сторони сорок. Домножаємо знову ліву праву частину на чотири третіх пі в знаменнику. На чотири третіх пі. Чому? Тому що ми хочемо в знаменнику ось тут зліва виділити об'єм планети. чотири третіх пі r куб. Тому і домножаємо на чотири третіх пі. Проводимо скорочення. З лівої сторони це буде густи, середня густина планети, а з правої сторони чотири, сорок і чотири скорочується на чотири буде десять. Троєчка знаменник знаменника перескакує чисельник як множник буде тридцять. Пі і пі скорочується буде тільки пі без квадрата. тридцять пі на жт квадрат лишається. Отже, середня густина планети обчислюється за формулою тридцять пі на жт в квадраті. Проведемо перевірку розмірності. G в знаменнику ньютон метр квадратний поділено на кілограм в квадраті, період в секундах, секунда в квадраті. Знаменник знаменника перескакує в чисельник як множник. Кілограм в квадраті чисельник перескакує. Ньютон розписується кілограм метр на секунду в квадраті. Лишається тут оцей метр в квадраті і секунда в квадраті. Дивимось. Кілограм і кілограм скорочується, лишається в чисельнику тільки кілограм. В знаменнику секунда в квадраті, секунда в квадраті скорочується, метр на метр квадратний, метр кубічний. Отже, густина вимірюється в кілограмах на метр кубічний. По розмірностях все правильно. Підставляємо числові значення фізичних величин в розрахункову формулу. тридцять помножити на пі, гравітаційна стала шість шістдесят сім на десять мінус одинадцять, період двадцять одна тисяча шістсот в квадраті. Проводимо розрахунки, отримуємо три тисячі двадцять дев'ять кілограм на метр кубічний. Середня густина планети. Записуємо відповідь. Задача розв'язана. Є питання? Пишіть в коментарях. Якщо все зрозуміло, то я дуже радий, що ви зрозуміли. До наступної зустрічі!